Вітаю всіх! Запрошуємо на перегляд будинка село Ходосівка. 180 метрів будинок з терасою. Є навіс на два авто. Село Ходосівка знаходиться в Обухівському районі, 8 км від Києва, поруч атлет мануфактура, мегамаркет. По Новообухівській трасі, друге село від Києва. Сам будинок розташований в котеджній місцевості, поруч котеджні будинки. Вже зроблено повне озеленення. Фасад повністю закінчений, всередині зроблена розводка комунікацій. Це передня ділянка. Зараз і подивимося ще з цього боку. Газ заведений в будинок. Сучасний стиль будинка хай-тек. Зроблено автополив, також дощова система, термодерево. Є такий також сусідній будинок, він є на продажу, він менший, 150 метрів. Ну, 160 з терасою виходить, з 0,3 коефіцієнтом. Навіс на два авто. Ще паркомісця є на декілька авто. Підшив іде дерев'яний, водовідвід зроблений, газон рулонний. Це тераса з кухні вітальні вихід. Роздвижна система йде з кухні вітальні. Ділянка 6 соток. Будинок дуже гарно розташований, гарно відчувається задній двір ділянки. Хантер автополив, система, свердловина. Всі комунікації заведені в сам будинок. І світло 15-16 кВт три фази, септик з переливом, свердловина, вода. Все заведено в будинок і газ також. Хто шукає сучасний стиль будинка, запрошуємо на перегляд. Будинок є в наявності, зараз ціна 210 тисяч доларів. На сьогоднішній момент така ціна. Бачите, гарно все підшито, плитка гарно встановлена, все якісно зроблено.
Зараз підемо всередину будинку, розкажу вам планування всередині. Бачите, натуральне каміння, підвіконня, двері алюмінієві. Це стіна, керамічна цегла, утеплювач 15 см і також плитка на фасаді з термодеревом. Вхідна зона, місце під шафу, праворуч санвузол з виводами каналізації води, світла зроблено. На першому поверсі є окрема кімната, високі стелі, моноліт перекриття, саламандр вікна, 70 профіль. Це котельня з газом, вивод під воду, під каналізацію і світло також. І відкривається open space, велика вітальня, місце є під стіл їдальний і кухня. Кухня, місце є під острівець. Також газ заведений в кухню. Це якраз тераса, вихід на терасу, роздвижна система стоїть. Гарно відчувається кухня-вітальня. На відео це добре видно. Моноліт також сходи. Давайте підемо на другий поверх. На другому поверсі будуть три спальні, два санузли і гардеробна. Давайте по часовой почнемо. Зліва направо. Зліва загальний санвузол з віконцем. Кімната окрема. Можна сказати, дитяча кімната. Це вже на вас розсуд, на ваш вибір. Це мастер-спальня, головна спальня велика, з панорамним вікном і з боковим вікном, зі своїм санузлом і зі своєю гардеробною.
Своя гардеробна і свій санвузол. Бачите, як все підшито, все гарно зроблено. І ще остання спальня. Тобто на другому поверсі три спальні і внизу є одна ще спальня, плюс вітальня. Так, взагалі чотири окремі кімнати. Такий вид йде з вікон. Цей будинок є в наявності. Запрошую на перегляд. Гарний варіант будинка. Так як і для великої сім'ї, і на перспективу сім'я також. Гарний об'єкт. Всім гарного дня, до побачення.